Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Nissan Versa Note, 15 рік, 1.6 газ бензин на автоматі з мінімальними пошкодженнями по Америці. Парктронічки попереду, позаду, у нас штатна камера. Ось так виглядає. Салончик у нас в дуже класному збереженому стані. Є позаду склопідйомнички, повний електропакет. Круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер, камера заднього виду, мультимедіа, Bluetooth, коробочка автоматична, встановлена з ГБО. Ось так виглядає. Дуже і дуже приємний розхід. 29,6 MPG показується приблизно 7,5 літрів на 100 км. Дуже класний, економічний для міста ідеальний варіант. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїжджайте за адресою Гната Хоткевича 22Б і купуйте. Можете за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, можемо так само обмінятися.